Вітаю, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі, як завжди, обговоримо важливі новини та проаналізуємо, як вони впливають на нас із вами. Тарас Загородній, політтехнолог та керуючий партнер Національної антикризової групи, разом з нами на зв'язку. Пане Тараса, рада вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, вчора, коли ми з вами писалися, проходили обшуки НАБУ і САП, ну а на вечір ми вже мали кілька годин записів, ну як нам сказали, що кілька годин записів плівок є, і ми чули ось ці розмови і Карлсонів та інших рокетів. Знаємо, що НАБУ назвало вже фігурантів корупційної схеми в Енергоатомі, записи розмов оприлюднені, не всі, звичайно, але тим не менше, за даними слідства, до складу злочинної організації увійшли колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки Енергоатому, чотири фізичні особи і працівники бек-офісу та відомий бізнесмен, так його принаймні називають. І, як стверджує нардеп Ярослав Железняк, ним є Тимур Міндіч. Тимур Міндіч втік ось буквально за декілька годин до цих обшуків. Ну і тут, говорячи про те, що і у Міндіча були обшуки, і у Галущенка, і це все в одній справі про корупцію, про корупцію в енергетиці. Чи можемо ми зараз говорити про, чи можемо ми оцінити взагалі масштабність цієї справи, і чи це історія про якусь одну лише корупційну групу, чи це йдеться про цілу схему? Як ви загалом оцінюєте цю, цю справу?
Ну, це вже було тривожно, мужицька, злів, злів, злів попереднього слідства, да?
Угу.
На які підстави НАБУ а, публікує записи е, е, слідства, да? Це ж, це ж таємна інформація. Кого ви попереджаєте? У мене питання.
Я так розумію, це привернення уваги суспільства, знаєте, і десь, можливо, вихід на політичну площину, щоб привернути увагу.
Політична, яка політична площина? У НАБУ завдання ловити корупціонерів.
Угу.
Я, як вони обслуговували Кауфмана, коли ці е, е, Льолік і Болік, е, Клименка разом е, вже раніше судимим Кривоносом, так, е, ходили і його обслуговували, відпустили. Як Злочевського відпустили, так і тут. У мене два питання стосовно цього. А ви в розшук Міндіча подали?
Ну, тут питання, у нас тепер виникає питання, пане Тарасе, коли і від кого Міндіч дізнався про те, що йдуть обшуки? Тому що, знову ж таки, сьогодні зранку...
А це до цього, до цього, цього депутатіка, гівнометіка Ярослава Железняка.
Так.
Звідки у нього взагалі була інформація про те, що існують плівки Міндіча?
Угу.
Звідки?
Ну, виходить...
Це таємна інформація. Я, ні, я вам поясню, що це таке. Це дослід, це е, Це е, інформація е, цілком таємна. Ну, тобто, коли розпочинається слідство, проводиться прослуховування, так? Сам факт того, що якийсь каламутний депутатик, да, <laughs> знає цю інформацію, вже є підставою для порушення кримінальних справ, да? Да, чого ви дивуєтесь? Чого ви дивуєтесь? Що, ні, ні, далі, давайте по Міндічу пройдемося. А півроку тут всі, Міндіч, знаєте, схоже був такого, на невловимого Джо. Півроку тут говорили, що хтось його всі бачили, да? А, журналісти, яким зливала НАБУ інформацію, його бачили, да? А, всі бачили, <laughs> і тут виявляється, коли треба, його немає. Кому вони парять цю туфту? Вибачте, будь ласка. Я думаю, що далі питання, а де керівництво Енергоатома в цій схемі? Це ж люди безпосередньо до Енергоатому не мають на відношення.
Ну так.
Та де, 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 де голова правління, якого призначала наглядова рада? Ну, просте ж питання, да? Коли там починають, да.
Просте, ну, як, як кажуть, п'ятнадцять місяців все це тривало, можливо, нам ще не все показали?
Да, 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 да. Я вважаю, що це абсолютно брехня, імітація брехливої діяльності, так? Це, ну, каламутна конторка, як НАБУ та САП, взагалі керівництво повинно сидіти за те, що вони кошмарили безпосередньо українське В П К, наприклад, компанію Archer, так? Я вважаю, що це по завданню Еф Ес Бе, як би вони це не, не приховували. Вони там три роки її мурижили, фактично єдиний виробник тепловізорів. Ну і багато чого, там не тільки такі історії. Вся ця історія, я вважаю, пов'язана з тим, що вийшла, вийшов доповідь, вийшла зараз результати тимчасово слідчої комісії, які очолював депутат від «Батьківщини» Олексій Кучеренко, Кучеренко, де результати взагалі діяльності всіх наглядових рад, всіх цих головів правлінь і інші реформаторські шушери, які а, допускали оці всі речі, про які ми зараз обговорюємо. Абсолютно некерованість компанії, перевитрати, перекладання на споживачів, на споживачів е, е, витрат своєї компанії, неефективного керування, е, надзвичайні зарплати собі намальовували і багато чого іншого. Так?
Мгм.
Тому чи міг бути і Міндіч? Міг бути і Міндіч. Я тут не, не, не по цьому. У мене питання, це знаєте, як в тому анекдоті, чого Джо невловимий? Ну, тому що він, мабуть, не потрібен нікому, да? І тут починається там зливи інформації.
Мгм.
Ну, так те, що, те, що, те, що зливи інформації з НАБУ існує, це взагалі не таємниця. От. А, а, і далі вони самі публікують інформацію. На якій підставі опубліковано ці дані?
Я вважаю, що це все закінчиться, як це було з Кауфманом, де вони будуть обслуговувати Кауфмана, його відпустять. Як і зі Злочевським, якого начебто, ну там взагалі феєрична історія, коли Злочевський, як за їхньою версією, людина, яка пройшла дев'яності, яка бачила все в своєму вже житті, передавав хабар через офіційного агента НАБУ. Ну, знаєте, можна по-різному ставитись до пана Злочевського, але він точно не ідіот.
Мгм.
Да? Або Рішала, це був там цей Шевченко, ще один там кадр крутиться, великий агент НАБУ, який передавав хабар. Да? В результаті чим закінчилася справа? Нічого, просто відпустила, хоча погрожувала, погрожувала йому конфіскація майна, да? На мільярд доларів, на хвилиночку.
Мгм.
І справу в найкращих традиціях доброчесності, прозорості і всі інші туфти, яку нам втирає НАБУ та САП, засекретили.
Мгм.
Знаєте, скільки таких справ засекречених? двадцять сім зараз в цьому в суді. Що там такого цікавого секретного? Нічого там цікавого секретного немає.
Ну, ось тут питання, а що буде з цією справою і як би там...
Нічого. Я знаю, що буде.
Але, пане Тарасе, як, як би там не було, знаєте, все одно ми розуміємо, що десь оприлюднили ці записи, але на цих записах, ну, реально чути, як люди говорять про відкати, про величезні суми грошей.
Почекайте, почекайте. Я, слухайте, я, я людина, знаєте, з юридичною і економічною освітою, я полюбляю факти.
Мгм.
Всю цю туфтову розмову ми вже чули, да? Я вже пам'ятаю історію з Князєвим, да? Коли виходило це тривожне відео, да? Як там сказали, знайдена група, почекайте, воно в інтернеті, я ж нічого не вигадую.
Мгм.
В, ем, знайдена група, ма, суддівська мафія, сімнадцять людей, бек-офіс, як ви сказали, бек-офіс, да, цього. І де цей бек-офіс? Куди зникли ці судді, які роздавали гроші, чи кому там роздавав гроші Князєв, якого, до речі, обирали ті самі іноземці, як цю шушеру в, в НАБУ і САПа. Так? Я вже це що чув, я вже це все чув.
Мгм.
Те, що там хтось що обговорюється, ще раз вам говорю, те, що хтось там щось обговорює, це не конкретні справи. Не конкретні справи. Конкретні справи як там? Конкретно там, да? Фортифікація в такому-такому напрямку, там-то, там-то, конкретні дієві особи, і там точно не одна дієва особа. У мене питання от по вчорашніх обшуках, а, а комусь обвинувачення при, при, ну, висунули, да? Когось арештували?
Можемо ми ще поки про це не знати?
Ні, а тому що їх немає.
Мгм.
Тобто, ви ж ви ж ви щойно сказали, вони ж півтора року працювали, як вони розповідають.
Так.
п'ятнадцять місяців. Е, але...
От, от дивіться, от півтора року я от про, наприклад, про СБУшників скажу. Півтора року готували операцію «Павутиння», є результат. Знищена е, третина стратегічної авіації Росії.
Мгм.
Оце конкретні результати. Коли вони там розповідають ці, з цією музичкою, цією іншими, що про те, що у них щось там відбувається, це все брехня, туфта. Я вважаю, що е, НАБУ та САП повинні бути розпущені, змінені кадри, брати від тільки людей, які служили в армії, у яких людей є почуття справедливості, роботи, тому що вони бачили своїх побратимів, які гинули, в тому числі через відсутність достатньої кількості амуніції і багато чого іншого.
Мгм.
Вся ця катавасія пов'язана з тим, щоб прикрити так званих цих реформаторів, які крадуть, що ж гай гуде на державних підприємствах в тому числі. І говорити про те, що там щось немає, немає у них нічого і не буде. Це е, <clears throat> зроблено для того, щоб <clears throat> не просто показати свою бурхливу діяльність, там чого нічого немає. Я ж, у мене просте питання от до вас.
Мгм.
Чому Міндіч в розшук поданий? А чого він вчора не був поданий в розшук?
Ну, тобто, і виходить, е, тоді, якщо ви кажете, що ця справа ні до чого не підве-, не, не, не доведеться, то Міндіч може спокійно повернутися в Україну?
Він в розшук не поданий.
Ну, тобто може.
Ви розумієте?
Мгм.
Ну, <laughs> я, ні, тут питання не те, що може, ні, почекайте, ми не про це говоримо. Ви говорите про, ну, це, ця шушера говорить, що вони, а, він там, а, його там арештовують. Тобто Міндіч тут скільки тут, півроку чи скільки а, ходить по Києву, всі його бачать.
Мгм.
Ну, хто там бачить? Ну, як, знаєте, такий невловимий Джо. Всі його бачать. А, от, і, і раптом він зникає перед, перед цим, а, <laughs> перед арештом, як вони говорять. І вони так хочуть спіймати Міндіча, так хочуть спіймати Міндіча, так вони працювали півтора року, а, що навіть в розшук не подали.
Мгм.
А після розшуку і теж міжнародний розшук.
Так.
Тобто ця, ця, <laughs> ці клоуни розповідають, що вони не знали, що може, може, може втекти Міндіч. Знали, що може втекти Міндіч. Ну, або вони просто ідіоти, да? А, чи можна було одразу ж подати в розшук? Ну, от ви знаєте, що він втік там, да?
Мгм.
От скільки доба пройшла це, в розшук вони подали? А я щось не бачу, що він в розшуку. Ну, я от можу зараз залізти на сайт цього поліції і його не побачу там. Я мовчу, що про міжнародний розшук. Тому я вважаю, що це абсолютно бурхлива імітація діяльності. Я вважаю, що це для прикриття корупційних схем наглядових рад, які далі хочуть грабувати ці, ці державні підприємства, голів правління і всіх інших. Я просто пояснюю, що от відбувається. Коли ми чуємо якісь там п'яні базари не про що, да, ви повинні розуміти, що існує виконавець, який конкретно здійснював ці, е, ці схеми.
Мгм.
Виконавцем, виконавцем може бути людина, яка підписувала це все, яку можна притягти до відповідальності. Це голова правління НАК «Енергоатом», якого призначала наглядова рада.
Мгм.
І далі, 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 йде далі розкрутка приблизно так, якщо по фактурі йде. Якщо він, він потім говорить, я під впливом такої-то, такої-то особи не зробив або зробив таке-таке. Все інші розмови, про що, де, як, де, в сауні, і так далі, ні про що там немає. Що вони сказали, я таку-то платіжку зробив туди-то, то туди-то. Да?
Мгм.
Питання, а хто це здійснював? Головний бухгалтер, значить, повинен бути арештований НАК «Енергоатома», який там брав участь в цьому, тому що вона чи він це робив, фінансовий директор, конкретно голова «Енергоатому» і так далі.
Ну, я так зрозуміла з того, що я прослухала і продивилася, та, е, я не заглиблена в ці схеми, я таких грошей ніколи не бачила, я не розумію, як вони функціонують.
Я, я вам розповідаю, як це в житті працює.
Так, але, але я так зрозуміла, що там фігурує кеш, а кеш не обов'язково декларувати ті самі бухгалтерці.
Да.
Я так розумію, вони самі носилися ці...
Где ви що?
Ну, я не знаю, як.
сто мільйонів кешем?
Мгм. Бачите, ну, я, я не знаю, треба тут бухгалтер, це, це ж обходиться, коли є готівка, завжди обходяться, знаходяться схеми.
Далі по кешу. Ми... Ні, да ні, ви що? Ні, ну сто мільйонів кешем ніхто не... Ви знаєте, скільки коштує мільйон доларів? Мільйони коштує, важить.
Не знаю, знаю, що один і шість важко нести в сумці.
Да, один, а, а, один мільйон доларів – це двадцять кілограм грошей. Ну, от двадцять кілограм. От хто вже знає, <laughs> то знає.
Мгм.
Далі, а у мене питання, я там подивився ці гроші. А чиї це гроші от взагалі от вони вилучили? І у мене питання, а чого на одній з фотографій, на чого на одній з фотографій замазані номери купюр? Ну, там заклеєно просто. Це реквізит з якогось іншого відео тривожного, да, яке НАБУ принесла.
Мгм.
Я щось не пам'ятаю, щоб корупціонери так переживали за номери купюр.
Мгм.
Тому так не буває, коли йдеться далі, от вони, вони я ну, розповідаю далі, коли вони говорять, що начебто існує схема, значить, хтось, якісь конвертаційні центри це робили, так, і все інше. Я там подивився відео, раніше, о, раніше ця, ця тусовка хоча б якісь схеми писала. От компанія така, купувала тут, брала тут, робила там і так далі. Я навіть тут цього не бачу.
Там обшуки проходили, я не знаю, проходили, хто там арештований.
Мгм.
Ніхто не арештований. Ніхто. Поданих до суду? Ні. Де воно? Це абсолютно, абсолютно фейк, одразу ж вам говорю. Це як було з Пивоварським, якого десять років мурижили, потім відпустили за відсутністю доказів, закрили справу. Насірова, до речі, я теж побачив, йому навіть конфіскацію майна не присудили, так, хоча цікаво, вимагали вони чи не вимагали, і так далі.
Мгм.
Це абсолютно фейкова структура. Я хочу, щоб була боротьба з корупцією, а не прикриття невідомих схем, да? Точніше, відомих схем.
Ну і ось тут, говорячи тоді про увагу до цієї справи, от ви і Князєва згадували, та, що багато що на чим закінчується.
Ну,
Це тому, що десь не допрацьовують правоохоронні органи, чи тому, що мало уваги саме зі сторони керівництва держави? Ми бачили реакцію президента України, він відреагував, але ну, сказав, що всі мають понести покарання і корупції не має бути.
ну, да, що ви скажете?
Ось, ну, ось, ось питання в тому, чи має бути тут прикута увага президента до таких справ, чому ж тоді їх не доводять?
Почекайте, президент хотів, президент хотів взяти під контроль НАБУ і САП. Що йому сказали? Що це не можна.
Мгм.
Вони незалежні. Тільки проблема в тому, що, шановні, незалежні – це контроль парламенту. Коли викликають на ковер, постійно там а, їх тренують, от як от це «Батьківщина» зробила з Т С К, да? Взяли там два Т С К працює, один Власенко очолює по корупції в цих правоохоронних органах, в тому числі, чим займається НАБУ САП, це різні там а, ради доброчесності та інша туфта.
Мгм.
Да? Ви повинні розуміти, що без контролю нічого не працює. Коли нам починають, що воно а, починає говорити про те, що вони а, щось там роблять, це не працює, немає, немає е, цих е, ідеальних чиновників. Немає ідеальних чиновників. От я, наприклад, чого був за те, щоб е, е, НАБУ та САП підпорядковувалися генеральному прокурору. А тому, що можна було тепер запитати у Зеленського, у президента, у генерального прокурора, як іде голова боротьба з корупцією.
Мгм.
Тепер один показує на іншого, я не знаю і так далі. І нічого не відбувається. І там потім заходять російські спецслужби, вони через них мочать нашу оборону. От що я бачу. Тому що без взаємного контролю ця вся історія не працює. І коли нам починають розповідати, що які є святи, які а, у нас, їх не можна чіпати, це брехня. Так не працює це.
Мгм.
А потім у цих святих гроші в деклараціях опиняються. Да? Наприклад, колишнього детектива НАБУ, який в Укрзалізниці працює, Рябцев чи хтось, мільйон у нього доларів в криптовалюті. Да? Це що, вітром надуло, наколядував. Там, до речі, на цих записах там ще цікаво, там двадцятка пішла на НАЗК.
Мгм.
Цікаво, а НАЗК обшуки були? От, от, от питання по, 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 по роботі.
Ну, е, там
Да.
Багато цікавих і великих цифр, і багато ми чули. Так само ми бачили, знову ж таки, говорячи про ось ці обшуки, так, ми побачили в одному із кабінетів, знайшли артефакти з написом Служби безпечності президента Російської Федерації, згадували Андрія Деркача, але чи можемо ми говорити про те, що лишилися російські агенти ще у владі?
Ой, ну слухайте, я... Ні, те, що вплив Деркача був в Енергоатомі давно. Мене питання, чого так довго він було, оскільки НАБУ існує, чого там досі був Деркач сидів.
Мгм.
Він же давно там сидів в Енергоатомі, років двадцять там сидів. Ні, те, що він був, це так. Те, що вони там щось поставили, можливо, воно є, можливо, немає. Я, я в це не вірю. Я не вірю жодному слову, чесно кажучи, того, що показано було. Я бачу імітацію бурхливої діяльності, розповіді про те, як вони важко працюють, нічого там немає. Ну, я просто не бачу, от в чому склад злочину. Тому що ви повинні розуміти, що в ка пе ка, ну, в Кримінально-процесуальному кодексу є там злочин, організатор злочину, виконавець злочинного, наприклад, задуму. Там, да? Ну, повинна бути чітка логіка.
Мгм.
Наприклад, якщо там були тіньові, а, а, ці тіньові, як його, керівники, теоретично, теоретично були тіньовики. Ні, я не виключаю, що вони там були, але виконавці, виконавці були саме голова правління.
Мгм.
Хто тендери проводив, хто проводки проводив, хто компанії, хто укладав юри, юрист, який там сидів, укладав договори, де там були закладені всі ці а, відкати, як там сказано, і так далі. І ці люди, яких там нам прослуховуються, ми не знаємо, було воно чи не було. Вони говорять, я не знаю, хто ти такі. Я нічого не знаю про цих. І, і це правда, тому що воно все розвалиться в суді, тому що скажуть, а що ви пред'являєте? Арешти головного, головного юриста повинно бути, арешти бухгалтера, арешти голови правління і так далі. Навіть Галущенка, навіть Галущенка, він формально не має до цього ніякого відношення. От арешти конкретних людей, ні, тому що він міністр енергетики, а є Енергоатом.
Мгм.
Ми ж про Енергоатом говоримо, да?
Ну так.
Про Енергоатом, да. Тоді вони дають покази, говорять, що мені сказав міністр Галущенка, що мені треба піти і так далі, туди, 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 перерахувати, туди, туди, та туди. Отак це працює в реальному слідстві, а не ці це розмови ні про що.
Мгм.
Пане Тарасе, ну, будемо, звичайно, стежити за цією справою. Я хотіла зараз трішечки відволіктися від того, що у нас, але тут, знаєте, недалеко відходячи від російських агентів і від терористичної федерації, звернула увагу на те, що в, на Росії ВЦИОМ провів опитування, і згідно нього п'ятдесят шість відсотків респондентів та оцього народонаселення заявили, що вони дуже втомилися від терорист-, від війни, вони це називають СВО так зване, і ще двадцять сім частково погоджуються з тим, що вони втомилися. Ну, тобто не те, що більше половини населення, а вже майже вісімдесят відсотків нібито втомилися від війни. З одного боку, ми можемо сказати, ну це народонаселення, воно і на колінах буде стояти, і все його буде влаштовувати. Але тим не менше, якщо Кремль робить, ну не, не, не Кремль особисто робить таке опитання, але він все одно звертає на це увагу. Наскільки для нього це важливо? Наскільки це буде враховуватися?
Не буде враховувати.
Угу.
Тому що якщо задати наступне питання, чи треба віддавати територіям, які ми захопили, вони скажуть ні.
Вони скажуть ні.
Ну, не забувайте, Путін чітко слідує побажанням російського народу.
Угу.
Він кров та плоть його, він випустив всіх демонів, які тільки можливо. Путін нічого не робить, він чудово знає Росію. Він нічого не робить того, що не хоче російський народ. Так? Вони бачать так, вони проводять постійно соцдослідження. Тут треба віддати належення, Кремль звертає увагу на деякі червоні лінії. Ну, наприклад, мобілізація.
Угу.
Вони вже побачили, що ця мобілізація викликала таку історію в суспільстві. І тому два роки її не проводили додатково. Бачите, вони там зараз різними шляхами, резервістів, давайте безкоштовно і все інше. Тому що вони теж знають, що все ж таки, незважаючи на, як у нас таке ставлення теж до росіян, що у них немає таких от е, червоних ліній, є червона лінія. Ну, наприклад, призовники, вони проти того, що вони воювали.
Угу.
Тому що Путін як зробив? Він розділив контрактників і призовників. Пам'ятаєте, все ж таки були у них крики, крики стосовно того, що е, дітей відправили воювати. Тобто вони знають і вони тут не хочуть переходити цю лінію.
Угу.
Е, тому вони міняють свою конструкцію. Далі, е, вони бачать, що запас стійкості, як вони вважають, що є. І тому продовжують, і тому продовжують наполягати на тому, що ну, Путін, поки буде при владі, він буде наполягати, що треба продовжувати війну.
Тому нічого не поміняється, нічого. Те, що вони там говорять, те, що все інше. Ми повинні це чітко розуміти. І Путін – це плоть і кров безпосередньо, безпосередньо російського народу. Він говорить те, що вони, і робить те, що вони хочуть робити. Вони втає, говорять, може, втомилися, але вони хочуть виграшу, вони не хочуть нікуди відходити. Так що така ситуація.
Вони втомилися, але Україну треба взяти. Невідомо для чого, але треба її знищити, взяти, щоб, е, щоб...
Да, да. Або вони так можуть сказати, або вони так можуть сказати. Нам потрібно перепочинок, тому що ми не ми підготувалися погано для цієї війни.
Мгм.
Нам треба перепочинок, зупиняємось, да, перепочиваємо там, да, потім з новими силами нападаємо.
Мгм.
От і все.
Пане Тарасе, дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом з нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто був також разом із нами і дивився це відео. Ставте свої вподобайки. Ну і до зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.